Піротехніки ДСНС і далі розміновують територію Миколаївщини. З початку повномасштабної війни сапери знешкодили понад 27 тисяч вибухонебезпечних предметів. 890 тисяч гектарів землі досі потенційно небезпечні. Докладніше про роботу піротехніків в матеріалі Єлизавети Кротик.
У 2022 році територію Миколаївської області масово обстрілював ворог. Боєприпаси знаходять і досі. Приміром, у парковій зоні Миколаєва піротехнічні розрахунки виявляють касетні бойові елементи.
Незважаючи на довготривалий час робіт над очищенням території Миколаївської області від вибухонебезпечних предметів, залишається ще багато місць, які не можна відвідувати цивільному населенню, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Нашим піротехнічним розрахунком сьогодні виявлено та знешкоджено 4 касетних боєприпаси КОБ-3Б30. Вони несуть дуже велику загрозу населенню тим, що вони самі по собі небезпечні, є осколкове ураження і в них є самоліквідація.
Сапери Миколаївщини допомагають групи ДСНС із Черкас, Запоріжжя та Одещини. Над розмінуванням всіх територій області працюють понад 1000 фахівців та 19 роботизованих машин.
З початку російської агресії піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено і знищено понад 27 тисяч вибухонебезпечних предметів, обстежено територію понад 11 тисяч гектар. Наразі працюють на Миколаївщині 8 піротехнічних розрахунків, 2 медичних розрахунки, а також механізований розрахунок на машині МВ-10.
Серед вибухонебезпечних предметів сапери виявили та знешкодили 89 авіабомб.
Якщо ми кажемо про потенційно небезпечні території, то це приблизно 890 тисяч гектарів в 19 територіальних громадах Миколаївської області. З 890 тисяч ми можемо казати про 543 тисячі гектарів обстежених земель, і відповідно ми кажемо, що залишилось орієнтовно 347 тисяч гектарів ще обстежити, які входять в територію Кінбурнської коси, орієнтовно 14 тисяч гектарів Миколаївської області.
Цього року також планують очистити від вибухівки понад 11 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Наразі вже обстежили 2455 гектарів, розмінували понад 1000. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.